Протягом трьох днів було проведено більше сорока обшуків, причому двадцять сім з них було проведено лише вчора. Причому також важливо наголосити, що обшуки проводяться усіх сторін конфлікту, і не лише в Мукачевому, а і в Ужгороді. Зокрема, під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях осіб, з якими виник конфлікт у правого сектора, виявлено та вилучено вогнепальну нарізну та гладкоствольну зброю, ручні гранати, бойові патрони, дальномір, пристрій нічного бачення, холодну і травматичну зброю. А також представники Служби безпеки проводять спецоперацію із затримання причетних до інциденту озброєних осіб. Вчора у рамках спецоперації, як ми вже повідомляли, було затримано двох представників правого сектора, які брали безпосередню участь у подіях одинадцятого липня. Ще двоє перебувають в лікарні, всім надано належну охорону. Затримані вчора доправлені в Київ і зараз вже тривають слідчі дії тут.